Всім привіт! Вже давно я мріяв поїхати на відпочинок. Якось мені запропонували на автобусі поїхати у Карпати, село Шаян, яке знаходиться поруч з Румунією. Ще мені запропонували різні екскурсії, але їх я покажу у моїх наступних відео. Тож, щасливого перегляду мого відео. На заправці UPG ми зупинилися, щоб відпочити.
Ось ми і приїхали до нашої першої екскурсії — водоспад Шипіт. Ось водоспад Шипіт. Цей водоспад великий і дуже красивий. Здається, там навіть чиста вода. Біля нього б'ють багато джерел, як зараз видно на камері. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. А зараз по плану обід.